Привіт-привіт! Це стейсі глоу. Сьогодні я покажу тобі, як робити макіяж під баклажанну помаду. Поїхали! Першим кроком я накладаю світлі тіні на всю повіку.
Come get a little closer, we're gonna fight.
Після цього нанесу світло-коричневі тіні на верхню складку повіки та на всю повіку. Далі я додаю коричневих тіней темнішого відтінку у зовнішній кутик ока. Я думаю, ти знайома з базовим правилом гармонійного макіяжу. Якщо ж ні, то я з радістю нагадаю. Яскравий акцент повинен бути або на очах, або на губах, якщо і те, і друге буде однозначно занадто. Відповідно, до сьогоднішнього макіяжу з акцентом на губи потрібно підбирати тіні для очей більш пастельних тонів. Саме так я і зроблю. До того ж, до баклажанового кольору помади пастельні тони підходять ідеально, а ще нудові відтінки будуть чудовим вибором. Наступним кроком будуть коричневі тіні. Ними я покрию нижню складку повіки.
Come and get a little closer, we're gonna fight, a fight. Come and get a little closer, we're gonna fight. Come and get a little closer, we're gonna fight, a fight. Come and get a little closer, we're gonna fight.
Потім я застосую золоті тіні, їх місце на середині повіки. І ще додам коричневих тіней у зовнішній кутик ока. Ти знаєш, що бути в тренді досить просто, якщо правильно поєднувати кольори і вибрати відповідний тон помади. На фіолетова чи баклажанна помада надзвичайно популярна в сезоні весна-літо дві тисячі вісімнадцять. Вона додає образу драматизму, ну і, звісно ж, дуже притягує погляди. Саме тому вона така популярна серед прихильників б'юті-індустрії. З допомогою такої помади можна досягнути як строгого, елегантного образу, так і перевтілитись в рокершу. Якщо ти не боїшся привертати до себе увагу, а навпаки прагнеш цього, трендова баклажанна помада стане тобі у нагоді. До речі, цей відтінок найбільше личить дівчатам із холодним кольоротипом зовнішності.
Тобто власницям блакитних, сірих, прозоро-зелених очей, рожуватої, без червоно-жовтих відтінків та зазвичай світ незасмаглої шкіри. А загалом, якщо ти досі не знаєш свого кольоротипу, то його варто визначити, щоб тобі було легко підбирати гармонійні образи на щодень, і щоб ти не дивувалась, чому той чи інший улюблений колір тобі не дуже той підходить. Можливо, я навіть подумаю над тим, щоб якось зняти корисливі... корисне відео для тебе на цю тему.
Run away before it's too late. Oh, come and fight the fight for real. Don't beg for mercy if you're drowning.
Тим часом я скористаюсь білими тінями з блискітками. Вони будуть ось тут у внутрішньому кутику ока.
Then you run away.
Тепер я малюю чорні стрілки.
Come and get a little closer, we're gonna fight a fight. Come and get a little closer, we're gonna fight. Come and get a little closer, we're gonna fight a fight.
Зараз промальовую верхні та нижні вії тушшю.
If you just try to fix your fears,
І, звісно ж, не забуваю про хайлайтер. Хайлайтер завжди додає трохи свята моєму образу.
Before all these days, run away, run away.
Ну і нарешті помада. Ось вона! <laughs> Упс, ні, це не вона. Спроба номер два. О, тепер вона баклажанна помада. Накладаю її на губи. Тільки роби це обережно, щоб не з'їсти випадково. Фіолетовий колір помади – це тренд. Але якщо тобі колір не личить, бо, наприклад, твій кольоротип теплий, або ж ти просто не прихильниця настільки темних і насичених відтінків, то, звісно ж, не варто сліпо слідувати за трендами, всупереч собі. Заміни його на інший відтінок, вибравши щось більш звичне для себе, і почуватимешся значно гармонійніше та впевненіше. Це відчувається, і повір, це значно краще, ніж виглядати смішно, намагаючись наздогнати модні тенденції. Якщо ж ти все-таки твердо вирішила використати саме фіолетову помаду, тобі цього дуже хочеться, але у твоєму арсеналі її немає.
то можеш змішати фіолетові тіні з вазеліном. Досить цікавий лайфхак, але побачиш, ніхто і не помітить, що ти нанесла на губи тіні. Трохи креативу ніколи не завадить для опанування мистецтва красивого макіяжу. А я завжди люблю щось нахімічити.
I invite you to a little play. That's what I want, that's what I need, that's what I dreamt before all these days. Run away, run away, run away before it's
Так, тепер мені потрібно трохи виділити контур своїх губ. Я хочу зробити їх чіткішими і виразнішими. Тому підведу контур губ консилером. До речі, темні помади володіють однією цікавою властивістю. Я їх люблю, тому що вони візуально збільшують губи. Ну все, досить говорити, а то на мене вже чекають мої баклажани на вечерю.
We'll start a fight. We'll start a fight.
Порада від Стейсі! Хочеш, щоб твоя помада сіяла весь вечір і не блякла? Є спосіб. Припудри нафарбовані губи через салфетку, і макіяж стане стійкішим. Сьогоднішній урок макіяжу був про те, як зробити красивий макіяж під баклажанну помаду. Дякую, що приєдналась. Сподіваюсь, тобі зі мною цікаво. Скоро побачимось. Па-па!